Привіт, друзі! Пилорама. Будемо її переробляти, верніше переносити, тому що вона мені тут як, ну, зрозуміли самі, трішки незручно. Трактором приїхати, гній вивозити, ну такі речі, що не розвернутися, попри нього їду і навіть що трішки всідаються оці направляючі кути, якщо поглянете по направляючих, то попросідали. Тут просіло в кінці, так як можливо постійно стоїть, ну, з цієї сторони ця тачанка, тілешка з цим усім. Вагу вона, звісно, має таку немаленьку. І там в кінці, але в кінці практично я там нічого не різав, не ставив таке довге. То чому воно там попросідалося, самі знаєте, що робив я її вже того року зимою, коли певні роботи проводити бетонні такі не бажано. І зараз я ще не брався, але вже передають морози, то потрібно її перенести і заляти нормально під нею платформу. І, звісно, трішки подоробляти те, що не встиг того року, так як за весь сезон часу просто до неї не вистачило. Якісь були певні проблеми, виручає доволі сильно, коли потрібно якийсь кусок доски. Питань з цим немає. Багато було коментарів, коли я робив, що мені приємно. Доволі, я вам скажу, така актуальна тема. Я знаю, багато хто зробив, так як зі мною писали, хто списувався, хто телефонував, дізнавався про певні моменти організаційні такі, з чого почати. Ну, в принципі, відео є на каналі, інформація, мені здається, більш ніж детально. Буду пізніше я її переробляти, дасть Бог. А сьогодні потрібно перенести її отуди, звільнив таке є місце там, щоб заляти нормально таку, ну, хочеться, звичайно, хоча б 10 сантиметрів заляти таку бетонну ну, основу, розумієте, щоб покласти її нормально і виставляти вже там. І зроблю я її коротшу. Так як довжина, ну, заміряю в процесі, буду показувати, розповідати, що до чого. Довжина її, ну, тут 75 сантиметрів між цими, мені здається, то це 3 метри, 3,75. Ну, мені вона така довга не потрібна. Не знаю, що зараз буду в роздумах думати, чи її вкорочувати, чи не вкорочувати. Зараз отак буду міркувати. Якби одна моя частина каже, що зроби її коротше, бо ну, для чого вона така довга, а інша каже, хай буде. Ну, такі речі. До речі, друзі, передають морози. Познімайте, попрокачуйте, поливайте, повиливайте воду з оприскувачів, тому що розмерзнеться і весною, коли будете ставити на трактор і їхати в поле, будуть такі непередбачувані витрати. Повірте, Краще зняти, ніж щоб воно стояло там. Я його зняв і кожен рік знімаю перед цими морозами. Краще, вже коли закінчились ці роботи, типу, знімати, взяв таких два салафанових пакети і щільно зав'язав, щоб, тому що самі розумієте, хімія, щоб не воняло. Краще фільтр залишив, фільтр розкрутив і звідти зіляв воду. Тобто залишайте, і також зняв форсунки, оці всі шланги, так як там також залишається вода. Коли я відкручував, там була вода, щоб морозами не порозтискало. Не потрібно лишні затрати, їх витрати, верніше, їх ще тим паче не передбачувані. Їх і так складається немало. Значить, суть питання. Давно, не знаю навіть, чи тут є бензин, можливо, буркнем хоч. Буркнем? Буркнем? Чи не буркнем? Не знаю, чи є, чи нема. Нема, не буркнем. Немає, ноль. Не пам'ятаю, потрібно було на транспортер бензин, то я його взяв і зцідив. Зараз легесенько її ми цю саму тележку. Була думка у мене взагалі зрізати і лишити лише цих два направляючих, але потім знову потрібно буде виставляти ширину. Можу не попасти, так як робилося воно все на око. Ну, як з голови робилося, немає ніяких креслень таких. Зараз я її легенько сюди виручаю і виручаю доволі непогано, я вам скажу, все ж таки якась економія, десь завалилося дерево, десь різні питання є, писали там, що виріжеш усе. Ну, бачите, все нормально, все на місці, є нормальні шляхи вирішення цих питань. Не обов'язково красти, різати і вирізати. Ну, у нас чомусь така звичка, якщо хтось щось робить, то це обов'язково свиснуть. Ну, так у нас. А є нормальні. Там і сусідці привозили дрова двохметрові, підійшов, переговорив, там ще потім взяв двохметровку таку, стоїть ще не порізана. Хай буде. Ну навіщо? Вона спалить просто і даремно, а мені буде певна якась користь. Опа. Зараз легенько. Раз, раз. І спробуємо з'їхати. Ух, я сам не зможу. Зараз дівчата мені допоможуть і продовжимо. Покрутило її, друзі. Ну ця сторона нормально, а оця, я бачу, ну я виставляв, тут було все рівно, а оця сторона отут таким вверх, що потрібно її зараз зрізати, з чим я займуся і зроблю. Позрізаю з цими, ну бачите, там вище, там нижче. Поки що позрізаю так, тому що її потрібно поставити сюди. Все ж таки порозмовляли з Оленою. Олена каже, ні, те що, хай буде, на всяк випадок, яка є.
Ну, куди попреш, як би сказати, що хай буде тоді, хай буде. Значить, зараз я її відріжу, а її потрібно, ну, немає такого місця, щоб десь розташувати. То потрібно буде поставити сюди, заляти таку по довжині, але від черешні потрібно ж відступити хоча б 50 сантиметрів, і вона десь сюди аж стане. Ну, в принципі, так більш-менш. Тут вона буде не сильно заважати, і сюди буде такий більш ширший проїзд. А це з часом вже розбереться, перенесемо десь його в іншу сторону. Ну, не перенесемо, а це розбереться і спалиться, а вже то далі, ну то про те поки і не думаю. Зараз що потрібно зробити, це її зрізати цілою. Відрізав. Ну тут сильно хитрого нічого немає. Хай буде так ціленька, потім вже якось щось придумаю, розверну і якось буде відрізатися, побачимо, можливо, якісь питання в процесі будуть. Ну, основне це зараз заляти. Загальна її довжина це 5,20. Це звідси не будемо врізати, залишаємо так. Звідси, ну, трішки відступити від цієї черешні аж до сюди. Це все потрібно зараз буде зачистити, зарівняти, виставитись і заляти. Ну, по ходу справ так і розповім. Вдарив 4 кілки довжиною, так що по 5 см виходило далі десь 5,30 і шириною 104 см, мені здається. Вона йде сама станіна шириною, о, якщо по краях взяти. Як це взяти по краях? 3, 92. А я зробив 104. Це якщо взяти по наружі 106. 106, 92. В принципі, доску вдарив з середини. Ще десь доска. Ну зараз по ходу справ, так як і досок толкових немає, щоб щось виставити. Зараз десь буду шукати якесь, що є. Поставив лазерний рівень, і тому що ця площадка максимально по можливості повинна бути рівна. І висотою потрібно буде заливати, ну, по-різному. Зараз виставлю опалубку, ті це ще землю щешу, де потрібно щесати щешу, де трішки буде якби високовато, то там якогось буту такого знайду, хоч і буту, ну ще є, десь позбирається і сюди все забетонується. Зараз виставив опалубку. Чим можна це все робити, друзі, і так, це вже я перебив. Можна це все робити, друзі, і водяним рівнем. Теж, ну, саме точно я рахую, що показується водяний рівень, але так як Немає, то взяв товариша лазерний, ним зручно це все. Ну, всі роботи виконувати. Так, зараз даримо. Тут саме важливо, щоб зробити максимально рівно її, щоб потім не гратися ще з виставлянням. До нитки, ну, в принципі, можна і по лазерці, воно тут видно. От. Не паниться, то я нитку натягну, щоб ярок, а тут по лазерному можна, ну я нижче. Можна тут і по лазерному, воно вже видно. Так робимо під вечір, щоб було нормально. Завтра вже сніг передають. Накрию якоюсь плівкою і хай замерзає. Потрібно зробити так, як немає залишати це. А нитка, вона в мене як направляюча, куди потрібно лінію вести. Можна, в принципі, також лазерним, мені здається, так робити. Але буде так, щось тут впирає. Щось пре. Коробочка від фарби колись. Мінськ у мене був, червона коробочка. Пішов. О! Занизити. Немає як без пилорами, як не є якийсь патик врізати. Це лише плюс. Лише плюс. Ну де ти преш? Ось. Суха земля. Так, є. О, до діла. Щоб воно добре трималось, то ще ось тут отак і не розперло. І так зараз зробимо. Заливатися буде 6,5 сантиметра десь тут. Тут оце ще потрібно зараз почну звідси, поставлю так бетономішалку, що замішав, одразу з бетономішалки висипатися буде, щоб не носити оців, а потім ще розтвор носити, щоб воно так і все по ходу йшло. Тут буде потрібно ще скопати, так як тут десь 5 сантиметрів, а тут такі горбери, що залишається 4. Ну, бажано хоча б 10 сантиметрів заляти, але оцього немає. Це вже закінчується, всі такі зараз буду вже шукати таке плитки, відходи, якісь каміння бити на низ, туди збутувати. Краще б, звісно, додати ще щебня, але його також немає. Виробити цей оцев, так як хоч і під ним там плівка стоїть. Як знаєте, що залишити пісок чи будь-який матеріал, він хробачки його в землю тягнуть і з кожним роком стає менше-менше купа і заростає. То, щоб вже була одна думка, виробити його сюди і хай Хай стигне. Зараз цим займемося. Так, друзі. І таке буває. Вчора вже допізна, я вам скажу, що ну, от як різко змінюється погода, ну і не дивно вже ж перед зимою. От те, що він не перегорить, то це точно. Чи він цей цемент застине, не знаю. Ну немає морозу, щоб морозу то немає. Десь плюс 2 градуси, але впав сніг. Попрацювали вчора до вечора, вже до ночі, так пізненько. Хоч часу не займало багато, але пізно розпочали це робити. І не накрив вже, щось передавало на сьогодні сніг, але десь на 10-11 годину, а він пішов ночі. Ну таке буває. І не думаю, що... Не знаю, в принципі, по-чесному, чи вистоїть він, чи не вистоїть. Ну, такий м'ягенький, як перенасичений вологою. Зараз змету оце, накрию плівкою і вже що буде, то буде. Пізновато трішки з цим і тут, з такими заливними роботами на дворі. Але нічого не зробиш. Не встигалося все так, як іде по мірі важливості. Це таке не сильно було важливо, але потрібно було б також його зробити. Хто з такими ситуаціями <laughs> зіштовхувався, напишіть, буде стояти, не буде, ну куди вже дінеться. Зараз я його промету, накрию плівкою. Два варіанти: або замерзне, або висохне. Ну, в принципі, наскільки я знаю, то бетон можна ляти, але там також додаючи пластифікатори певні, швидше за все, що він не боїться мінус 3 градусів. Чи можна ляти його при мінус, ну, з додаванням пластифікаторів. Тут я нічого не додавав. Одне, що я робив, краще, щоб можна було б організувати це питання краще, щоб взяти, кинути сюди сітку. Є така для заливу, вона йде метр на 2. Вічко там 10, 10 на 10 можна було б його сюди кинути, але щось вже після того дійшло це в голову, що можна було зробити. І що я робив, це через кожних десь 70-80 сантиметрів забивав отак штири по краях, на кутах, щоб воно не розлізлося. Ну, в принципі, якщо воно не вистоїть, то ті штирі нічим толком і не допоможуть. Ну, не знаю, <laughs> такі справи, що хотілося зробити так, як воно в голові стоїть. Часу немає багато такого вільного. Вже бачиш, що під вечір цим можна зайнятися. Ну, в деньок, день-два, і воно хуче зробити було б набагато краще. Але я думаю, все ж таки надіюся, що воно застигне. Ось таке цупкувате, ну видно, що вологи є. Оцю вологу потрібно звідси забрати, адже висихання цементу відбувається, коли там зменшується волога. Як не буде зменшуватись вологи, то він, звісно, трішки візьметься.
Але не так, як потрібно. Хоча також зараз, якщо накрити плівкою, куди та волога буде випаровуватись, ну хіба що піде в землю, туди в ґрунт. А він був там сухенький такий. Що такі справи, друзі? Ну нічого. Що буде, будемо виходити із того, що є, все рівно вона повинна стояти тут. І я надіюся, що буде стояти тут. Все ж таки тут і місце зручне, ну не зручніше, але краще, так як там вона мені не буде займати такого місця, там буде проїзд трактором, де буде розвернутися, то я постійно тим прицепчиком сюди ціляю, як гній вивозити чи ще якісь питання, аж практично попри ту пилораму. І також вже міркую, що ото, що я попри нього так їхав, не сильно там було залято, як її заливав я тоді також уже такою погодою морозною, але там залив був в землі, що менше страшно. Тут він такий піднесений. То, можливо, то, що я їхав коло неї, і є причиною того, що вона трішки так стала якось там просіла, а там верх, особливо та сторона. Ну, тому що ця ж нормально стоїть, а та, ну, близько не потрібно їхати. Можливо, десь, ну я так вже їхав сантиметра 4-3 від неї, так коли вивертаєш колесами. Такі справи, друзі. Суть не про то. Суть про те, що робота зроблена, чи буде користь і результат цієї роботи, побачимо. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.